Зараз, після фінальної композиції, яку виконують хлопці, я попрошу нашого оператора обов'язково зробити іще раз окрему зйомку. Коли ви перше всі в залі засвітили ліхтарики, у мене пішов спазм. Ого! Ну, якщо головнокомандуючий каже, що у нас суцільний двіж, то у нас сьогодні і двіж, і драйв, і любов. Єдине не можу сказати, щастя буде з перемогою. А зараз всю нашу радість, весь наш позитив ми відправляємо саме туди. Де у нас схід, не забули? На схід відправляємо нашу енергію і хлопцям відправимо це коротеньке відео. Довгих там нема коли дивитися, але маленький, маленький-маленький відеоролик ми обов'язково відправимо туди. Ми їх чекаємо, любимо. І кожну пісню сьогодні слухали з думками про них. Слава Україні! Слава нашим захисникам! Смерть ворогам!
Дороге керівництво цього закладу, <clears throat> студенти, хочеться ще раз вам побажати всього найкращого, міцного здоров'я в цьому році, перемоги, миру. Хочеться дійсно і вшанувати пам'ять тих, які зараз не з нами і не зможуть зустріти ні Різдво, ні побачити перемогу нашу. Давайте вшануємо їх хвилиною мовчання.
Дякую. І наостанок хочеться виконати пісню, яка є незламністю нашої держави, яка стала символом незламності.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Марширують наші добровольці у кривавий танк, визволяти братів українців з ворожих кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну ми розвеселимо. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну ми розвеселимо.
Героям слава!